Вітаю на моєму швейному YouTube каналі. Мене звуть Катерина, і в цьому відео хочу вам розповісти про ось такі маленькі штучки. Це адаптери для швейної машинки, або ще їх називають пристрої для заміни прижимних лапок. Вони бувають різної конфігурації, але принцип дії у них усіх однаковий, і я покажу, розкажу, як вони встановлюються і для чого вони взагалі потрібні. Ось такий арсенал адаптерів ми маємо, і вони кріпляться безпосередньо до ось такої рейки на прижимній лапці. Ось сюди вони кріпляться. Звичайно, до ось таких кріплень, як на верхнього транспортеру або на лапки для призбарювання, ці лапки кріпляться вже безпосередньо до гвинта на самої швейної машинки. Також хочу зауважити, що якщо ви використовуєте нерідну лапку, лапка, яка випущена не під вашу машинку, то є така можливість, що голка може битися об пластину або проходити рядом. То в такому разі є сенс змінити адаптер і в подальшому ви можете користуватися, але спочатку ви повинні переконатися, що голка буде гарно проходити в цей отвір. Хочу вашу увагу звернути до ось такого адаптера. Він має ось такий вигляд і має тут більшу висоту підйому, ніж в цих адаптерах. Цей використовується для промислових швейних машинок. Тобто з таким адаптером на промислову швейну машинку ви можете використовувати ті самі прижимні лапки, котрі йдуть на побутову. Також хочу додати, що з таким адаптером теж він актуальний буде для швейних машинок старої моделі, таких як Подолка або Чайка. Теж використовуючи нього, ви можете використовувати ті самі прижимні лапки, які йдуть до більш нових швейних машинок. А перше в роботі я покажу ось цей адаптер, він ось так от встановлюється, надягається на гвинт, закручується гвинт, закручуватися повинно таки добре. Ось так от. Одягаємо сюди на нього лапку, одягається просто, потрібно опустити. Так вона одяглась, піднялась. А коли використовуєте новий адаптер, то, будь ласка, переконайтеся в тому з лапкою, що голка не буде битися в лапку і буде добре проходити в цей отвір. Голка проходить сюди-туди добре. І ми піднімаємо рычаг, тут нажимаємо, і вона відходить. Наступний буде вже ось такий. Принцип роботи такий самий, але замість рычага має ось такий тумблер чорний. Відкручуємо цей Знімаємо. Ось цей буде. Принцип роботи такий самий. Надягаємо на гвинт. Ось так от. Одягаємо сюди ж лапку. Просто потрібно її опустити. Вона захлопнулась, ось так от піднялася, голка добре проходить, не б'ється о пластину. Підіймаємо, нажимаємо цей тумблер, і вона відходить. Наступний адаптер — це ось такий. Його встановлення вже буде більш складнішим. Тут потрібно повністю відкрутити гвинт. Тут відкручується гвинт повністю. Тут потрібно в цей отвір вставити гвинт і вже повністю тоді прикрутити до ось цього рычага. Накручую вручну, нанизую, закручую викруткою його. І тестуємо ось цю лапку. Ось так я нажала на тумблер, підіймаю, виймаю. Ось так от змінюється теж нажаттям на кнопку. Отак вона знімається. Спробуємо ще одну лапку. Ще раз в масштабі вам покажу, як до всіх цих адаптерів приєднуються лапки. Почнемо з цього. Ось є такий адаптер з такою лапкою. Нажимаємо на цей гачочок і від'єднуємо. Тобто за допомогою ось цього тримається лапка. Теж нажимаємо і приєднуємо. Ось так вона працює. А наступний вже буде з таким тумблером чорним. Теж нажимаємо на цей тумблер, вона відстягується. Ось оця штучка тримає лапку. І все так же нажимаємо, і він легко приєднується до лапки. І останній, це вже йде з такою кнопкою. Ми нажимаємо на кнопку, і ось за допомогою цього гачка тримається лапка. Теж нажимаємо і приєднуємо. Без зайвих зусиль. Все воно працює. Отже, підводимо підсумку. Ось цей високий адаптер, він підходить для промислових машинок, для нових побутових і таких чайок, подолок можна використовувати ось такі адаптери. Здебільшого в машинці йде ось такий адаптер, ось такий. Тут вже нажимається на цей чорний тумблер, принцип дії такий же самий. І останній, може, більш незручний, тому що потрібно відкручувати повністю гвинт, але, можливо, більш надійний.
В кінці хочу нагадати вам, що я чекаю на вашу підписку, на ваші лайки. Буду дуже рада почути, прочитати позитивні відгуки. І в кінці посилання на весь цей товар буде в описі до цього відео. І всім гарного дня і мирного неба!